Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Розкажіть, будь ласка, про свято, яке сьогодні святкує церква, про Преображення Христового.
Коли Господь наш Ісус Христос на, переобразився на горі Тавор, то найперше взяв з собою трьох учнів своїх – це Петра, Якова і Івана. Ісус Христос, переображуючись на цій горі, ще раз доказує, що любить дуже людину. І оце преображення – це є ніщо інше, як третє його об'явлення, як Боже. Перше було – це коли він народився, друге – в Йордані хрестився, і третє – це було об'явлення його, коли він себе як, показує як Бог людині. І перш за все для нього важливо є, щоб людина, повіривши в те, що він переображується в те світло любові, яке він випромінює, коли апостоли, побувши в цьому світлі, приторкнувшись до цієї любові, сказали: «Господи, добре нам тут бути». І оце слово «добре нам тут бути» це означає, що людина має можливість через покаяння, через любов, через Євхаристію приторкатися любові і милосердя Божого. Також е, сенс цього свята, яке ми святкуємо, дуже важливо зрозуміти і, і десь трошки собі е, ті речі признати те, що ми не святкуємо, деколи ми вас вітаємо зі Спасом, чи медовим спасом, чи яблучним спасом. Це є неправильне розуміння. Найперше ми маємо зрозуміти, що свято саме нічого спільного не має до фруктів, овочів там, чи меду і тому подібне. Ми освячуємо фрукти для того, щоб ми подякувати Богові, що Бог нам дає те, що Він, те, Бог допускає, щоб, тобто Він, ми садимо, Він це все зроджує, і ми йому дякуємо за це. Отже, в Божественній літургії ми читаємо такі слова, чуємо від священника: «Твоє від твоїх тобі приносимо за всіх і за все». Отже, що це означає? Господи, те, що Ти даєш, є Твоє для нас, для Твоїх. Тобі приносимо, тобто ми це Тобі даємо. Те, що Ти нам подарував, те, що Ти зростив і тому подібне. Дуже важливо, щоб ми собі розуміли ці речі і в жодному випадку не змішували свято богословське і традицію, яку ми освячуємо. Ми дякуємо Богові, перш за все, за те, що ми це маємо можливість освятити. Скажімо, переобразившись на горі Тавор, Господь наш Ісус Христос показує людині, що вона втратила. Втратила найперше оту таку близькість свою з Богом, бо в раю Адам і Єва мали можливість лицезріти Бога лицем в лице. Через гріхопадіння, коли були вигнані з раю, людина на якусь частинку це втратила. Але завжди ми маємо можливість, дорогі наші золочівчани, дорогі наші християни, парафіяни, всі, хто є тут, маємо можливість приторкатися Бога завжди. Отже, ззаді нас є іконостас.
Іконостас символізує, перш за все, оцю стіну, перестінок, що людина втратила між Богом і, і собою, через цей гріх. Але, тим не менше, коли відкриваються царські ворота, ми завжди маємо можливість зазирнути в те, що Бог, Бог нам дарує, це Царство Небесне. Тому через покаяння, через молитву, через Євхаристію, через ці всі речі ми маємо можливість приторкнутися Бога і сказати: Боже, добре нам тут бути. І третє, такі ключове сьогодні були слова Бога Отця. Це син мій улюблений, у ньому моє уподобання, і його слухайте. Це другий раз, коли Бог об'являвся людині і сказав, перший раз це було в Йордані, це син мій улюблений, його слухайте, в ньому моє уподобання. І другий раз, коли було преображення, явився Мойсей і Ілля. Ось тому дуже важливо, щоб ми слухали Христа, старалися йому довіряти, з ним бути, і тоді Бог буде у своєму милосерді нас спасати і давати нам сили для руху вперед. Тому, дорогі наші золочівчани, вітаємо вас з цим господським праздником преображення, з праздником любові, праздником добра, праздником об'явлення Бога людині вже вкотре. Тому вітаємо Божого благословення, опіки Матері Божої і всього найкращого. Хай Бог помагає і благословить.